Писати можновладцям листи – популярний спосіб розказати про свої проблеми. Та сила від таких послань збільшується стократ, коли вони надходять від відомих людей. Музичну бандероль для політиків, а точніше лідерів країн Великої Вісімки, підготували Стінг, Елвіс Костелло, will.i.am, гурт Green Day та ще чимало артистів. Разом зірки переспівали та перезаписали знамениті пісні протесту, аби звернути увагу політиків на такі ганебні явища, як глобальна бідність і тотальна несправедливість. Британський виконавець Ed Sheeran, зокрема, зробив кавер на пісню Bob Dylan «Masters of War». Музика – потужний інструмент донести до людей якусь думку. Немає кращого способу поділитися наболілим, ніж заспівати пісню, сказав співак. Тим часом Bono, лідер U two, додав: наразі ми згадуємо слова великого оратора Нельсона Мандели. Він казав, що рабство, апартеїд і бідність – протиприродні речі. Їх вигадали люди, і вони можуть бути подолані. Мільйони людей потрапили в пастку злиднів. Настав час їх звільнити. Серед гімнів протесту, перезаписаних зірками, опинилися хіт Брюса Спрінгстіна «The Ghost of Tom Joad» і композиція The Police «Driven to Tears».